Я всіх вітаю! Сьогодні у нас відео, яких досить багато в англомовному інтернеті. В україномовному поки що не бачив. Це перевдягання Манікса. Для даної процедури були закуплені накладки фірми A W T, алюмінієві, покриття Cerakote з такою цікавою текстурою, досить приємні в руках, скіні профілем. Побачимо, наскільки воно зручно. Безлайнерні, тобто вони збираються без штатних лайнерів Манікса. Також було докуплено трошки більш слабку пружинку і керамічну кульку для більш зручного оперування замком. В комплекті до накладок був набір фурнітури додатковий, який потрібен через їх безлайнерність. І також було куплено ball cage, тобто сам повзунок, який використовується в замку. Куплено було мідний, оскільки він добре получається з намистиною, яку я використовую. Так. Отже, потроху починаємо. Так, щоб не погубити фурнітурку. Ось так. Для розбирання нам знадобляться дві біти Т десять для осьового і Т вісім для всіх інших гвинтів. Починаємо розбирати. Відразу кладемо окремо ті гвинти, які ми будемо використовувати, оскільки повного комплекту фурнітури, звісно, в комплекті не було. Плашки і лайнери одразу відкладаємо в сторону. Вони нам поки не потрібні. Так, залишаємо потрібні гвинтики, клинок, спейсер. Так, ховаємо ball cage, металеву кульку і більш тугу стару пружину.
Знімаємо кліпсу. Manix унікальний тим, що в нього кліпса теж на гвинтах Т вісім. Хоча у більшості спаїв тут таки Т шість. Так, ось так, щоб нічого не погубити. Так, і прибираємо оцю штуку. Все. Тепер починаємо збирати. З якого боку збирати не є важливо, я збираю з боку кліпси. Збирати починаємо з осьової частини. Звертаємо увагу, що у нас осьова втулка має з одного боку лиску. Це треба враховувати при збірці, оскільки лиска тут теж є тільки з одного боку. Поки що не закручуємо до, без фанатизму, закручуємо, щоб можна було потім нормально його помістити туди, куди треба. Зразу крапаємо трошки мастила. Так, тепер оцю штуку ми прикручуємо спочатку ззаду. Знову таки без фанатизму, щоб рухалося. І починаємо збирати замкову частину. Беремо ball cage, беремо пружинку і кульку. Збираємо все отак. Пам'ятаємо, що донизу, до клинка, клітка має бути оцією частиною. Так. Ось так. І підганяємо отвір, в який, власне, закручуємо другий гвинтик. Ось таким чином. Тепер можна трошки підтиснути. Саме оці два гвинти. Один і другий. Ось таким чином маємо. Додаємо трошки мастила сюди, трошки на пружину, кладемо відповідним боком шайбу.
Так, і прикручуємо задню бонку, для якої у нас тут спеціально є отвір і комплектні гвинти. Ось таким чином. Тепер дивимося, щоб у нас осьова була розвернута в потрібний бік, тобто дозаду. Ось таким чином. І все збираємо докупи. Ось так. Затягуємо відповідним чином всі гвинти. Перевіряємо, як все ходить. Якщо клин не по центру, теж все підтискаємо знову.
A few moments later.
Маємо відсутність люфтів і прикольно зібраний ножик. Чіпляємо кліпсу. Кліпса чіпляється абсолютно так само, як і на звичайні накладки. От. Поправкою на їх товщину. Відсутність люфтів. Ножа зібрано.